Ісус, слова Марії до душі. Ісус не задовольнився тільки відкриттям тобі каналів ласк в таїнствах. Він хотів дати тобі себе самого, щоб могла жити цілковито ним і в ньому. У вігілії своїх страстей запрагнув залишитися, залишити тобі стало заставу любові. Взяв дробину, кусок хліба, переламав його і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте, це є тіло моє». Подібно по вечері взяв чашу і е, подяку складаючи, е, сказав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї». Від тієї миті світ посів найбільше чудо. Хліб переісточений у його тіло і вино переісточено у його кров. З тілом і кров'ю є також душа і божество. А тому, коли споживаєшся, споживаєш цей хліб життя, отримуєш цього самого Ісуса, який тепер славний жиє у небі. Ісус не дав тобі надаремно, не дався тобі надаремно. Він приходить на землю, щоб в тебе втілитися, щоб дати тобі своє життя, щоб зарадити твоїй слабкості, щоб підтримати твою душу. Ти, отже, не можеш нарікати намарно, що є ти позбавлена усілякої чесноти, але мусиш удатися на вечерю життя, щоб виздоровіти, оздоровитися з твоїх духовних слабкостей. Ісусові не є прикро, коли бачить тебе е, оспалою, якщо є ти покірна і витривала. Він перебуває там, власне, для того, щоб огріти твою оспалість. Не ставай, не став йому перешкод, але усе йому віддайся і відпочни, відпочинь у його доброті. З певністю причастя не залишає е, безплідну, коли приходиш до Ісуса принаймні зі скрушеним серцем, не завжди, однак, можеш зауважити плоди причастя. На жаль, численні є твої нужди, закриті перед тобою самою. Але Ісус терпеливий, поступово їх усуває. Ти не зауважуєш ті укритої праці і хотіла би ж тільки чути відчувальну ревність і бути заспокоєна собою самою. Тим самим уважаєш, що причастя не вида-, не видає в тобі плодів, плодів.
Що не є правдою. Коли би Ісус дав тобі смак і ревність перед зачерпненням в тобі любові, була би ти пустою душею, непомилковим вогником. Повір йому, ніколи від нього не віддаляйся. Чим більше перебуваєш в його товаристві, тим швидше сповнишся його життям. Не задовільняйся тільки прийманням його, але ходи його відвідувати. Згинай коліна перед його славним троном. Благай його про благословіння, звертайся до нього думкою протягом дня, прагни його духовно в своєму серці, молися, молися, щоби він в тобі царював.